Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити свої уподобайки, коментувати наші відео, пропонувати нам теми для майбутніх розмов. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про те, що у всіх на слуху, про Курську операцію, але трішки з іншого аспекту. Першим трофеєм наших захисників на Курщині стала газовимірювальна станція у Суджі, тобто, образно кажучи, точка входу російської труби в українську газотранспортну систему. І одразу почалися розмови про те, що, мовляв, тепер Україна може перекрити газ для Європи і, власне кажучи, заподіяти шкоди російському бюджету. Але, звісно, що це не так. Україна могла зробити це значно раніше. Чому? Про це ми зараз поговоримо з головою Асоціації «Нафта і газ України» Андрієм Закревським. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, пане Ігоре. Да, давайте я просто поясню, в чому тут помилка логічна виникає, да, про що дуже багато військових експертів кажуть, ну, який сенс тут захватувати Суджу, якщо можна було до того перекрити на протязі всієї труби по всій території України, що заважало, чи що там росіянам заважало.
Отже,
І чому, ну, але ми зараз бачимо, що якщо до того було дуже багато там воїв з болот на рахунок транзиту газу, і було дуже багато виступів зі сторони Словенії, Словаччини, вибачте, Словаччини, Угорщини, Австрійщини, да, то есть, то зараз вони припинилися. Ну, ви тепер, щоб ви зрозуміли, я спочатку вам скажу по-правильному, якщо захочете розвити цю ідею, я вам її більш підробно розкажу.
будь ласка.
Суджа є вузлом виміру, який номінований в договорах європейських з «Газпромом». От, це точка виміру, де з якої номінуються обсяги і попадають в так звані накладні, от щоб ви розуміли, да? Тобто все, що відкриває оцю от фінансову історію надходження газу до території Європейського Союзу, а не України. Україна, я вам хочу нагадати, російський газ не бере вже багато-багатько років, вже більше скільки, 5 років, як ми російського газу собі не беремо, і нас воно не турбує. Що означає ця точка виміру і чому це зараз стало таким дуже популярною точку зору не серед спеціалістів, а не спеціалісти чують дзвін, але не розуміють, в чому проблема. Проблема в тому, що Російська Федерація не визнає енергетичні пакети європейські. От ці енергетичні пакети – це збірка правил, яка дає вільний доступ до монопольних послуг, пов'язаних з енергетикою та видобувною промисловістю. В нашому випадку «Газпром» порушує декілька речей. Перше, він видобуває, транспортує і продає в одному обличчі, а по третьому пакету це заборонено. От. Другий момент, він сам вибирає собі тих людей, кому він хоче постачати газ. А це те, що не можна допускати і так далі. І із-за цього правила «Газпром» вже два рази програвав. Перший раз з Литвою, другий раз з Польщею, на рахунок того, що він зловживав своєю монопольною позицією і вибирав собі постачальника. А тепер виникає такий простий момент, щоб вам зрозуміло було, що таке суджа. Суджа – це ситуація, коли приходять люди і кажуть, ми хочемо транспортувати газ, наприклад, з Середньої Азії. Да, то есть через вашу трубу, через російську, не тільки українську, а ще російську. Україна каже по третьому пакету, от у нас є відокремлений оператор газотранспортної системи України, ви приходите до нього і номінуєте разом з ним, скільки вам треба, як треба, ми устроїмо торги, ви викупаєте частину тої потужності, яка вам необхідна, і сплачуєте нам з якоюсь невеличкою маржею, яка повністю відкрита, транспортування вашого середньоазійського газу через територію України. В Росії так не відбувається. Вона каже, хто там хоче транспортувати? Ми кажемо, аукціон, відкрита ситуація, хто заплатить більше, то це викупить потужності, то ти буде транспортувати, це вигідно. Ні, нас це не влаштовує. І «Газпром» сам вибирає. Вибирає Юлію Тимошенко, чи вибирає він Фірташа, якщо говорити про Україну, про транспортування і отримання газу тут на території України, там середньоазійського газу, який транспортував Фірташ для себе на свої газохімічні підприємства. Да? Тобто вони обрали Фірташа, вони дозволили йому транспортувати. Він став газохімічним королем України. Так це було зроблено. Так же саме він вибрав родину Орбанів в Угорщині. Так само він вибрав в Словаччині теж одну специфічну родину і вибрав пару цікавих компаній на Австрійщині. Інші не мали доступ це робити. А далі починається саме цікаве. Мало того, що ці компанії мають монопольне становище в своїх країнах, і там і можна запитати навіть європейські, кажуть, а якщо я захочу вам в Словаччину транспортувати на умовах там вільної конкуренції, чи я хочу за вам в Австрійщину, вони кажуть, та ні, питання не в нас, ми та раді, ну от є «Газпром», а він вибрав тільки нас. Він більше нікого не хоче допускати. А тепер далі саме цікавий момент. «Газпром» чомусь вибрав тільки тих компаній, які вибрав точку номінації точку, оця, де починаються всі фінансові відносини, іменно Суджу, яка знаходиться на території Росії. Не знаю, чи зміг я вам тепер пояснити роль Суджі в цій всій історії.
Зрозумів.
А тепер уявіть собі прості ситуації. Ми можемо бачити об'єм, але ми не бачимо умов, ми не бачимо цін. Ми не бачимо, на яких умовах це зроблено, тому що це комерційна тайна, але номінування, ну, там зараз росіяни можуть навіть не ходитися на території Суджу, це не має значення. Тобто вони просто кажуть і закриваються в телеграфному режимі ці всі об'єми згідно своїх домовленостей, як зараз продовжується. Зараз же транзит продовжується від 38,5 мільйонів до 42 мільйонів на кубічних метрів газу на добу, воно ж проходить. Но в будь-який момент зараз може статися непоправне. То лі КАБ залетить, то лі щось станеться, я не знаю, там <laughs> добрі люди якісь там щось зроблять не так і так далі, тому подібне. І в один прекрасний момент ця Суджа буде порушена. І далі виникне таке питання, а де ж номінувати оце все? Хто буде це перевіряти? Ми пропонували свого часу робити це на території України чи на вході в Європу з нашої сторони. От. Чому? Тому що ви знаєте, що були маніпуляції, тепер вам відомо, звідки вони взяти. Тому що, проходячи через нашу територію, вона нам забезпечує цей транзит і ще й тиск в нашій системі. В нього заходить наше родовище, і з них ми забираємо свій газ на опалення своїх будинків і так далі. Тому подібне на території України. Ми казали, давайте, щоб не було спекуляцій, що «Газпром» нас звинувачив в тому, що ми крадемо у нього газ, чи в європейців крадемо газ. Давайте ми поставимо станцію на кордоні з вашою країною, там, з Угорщиною, з Словаччиною, з Польщею, наприклад. Да? Тобто, і там будемо показувати, що все, що отримали, то ми віддали і так далі, тому подібне. Но таким чином виникає інший момент. А як же тоді маніпулювати політично? Як тоді віддавати? Це ж можна тоді аукціони ще заставити нас примусити устроїти по вільних потужностях і так далі, тому подібне. І ми не будемо мати такого політичного важеля, як вибирати, хто буде багатіти на російському газі.
Як тільки наші ЗСУ війшли в Суджу і захопили оцю станцію, прозвучала, ну і почали говорити про унікальність цієї станції, так, Газпром заявив, що є ще одна точка входу, це на Ростовщині, ГВС Сохранівка. Скажіть, будь ласка, а там можливі такі маніпуляції?
Ну, дивіться, Сохранівка виходить зі сторони Росії, і заходять зараз на територію, яка Україні не підконтрольна, і звідти з тої території не виходить нічого.
Тобто ми навіть не можемо знати, скільки поставляється, постачається і так далі. Тобто це як в цьому анекдоті от, джентльмену вірять на слово. Да? Тобто тут Газпрому почало вести дуже сильно. Тобто ми це не контролюємо. І тут дуже смішна така ситуація, до речі, колізія, яка мені дуже подобається. Газпром через цю станцію постачає на територію, яка зараз їм підконтрольна. Но з одного боку, я рахую, що це вже Луганська і Донецька області Російської Федерації, а з іншого боку, він каже, що це українці, які живуть на цій території, хочуть нас примусити, щоб в рамках нашого договору про транзит і так далі, і тому подібне, ми це враховували як мінімум роботу станції. А другий, думаю, ж постачають. І другий момент, що на початку було вообще взагалі, то есть ми тут ваших українців годуємо, от, то давайте за це платіть. От. Звісно, ми об'явили форс-мажор по поставках в рамках цього договору, і ми не враховуємо те, що там «Газпром» малює, тому що ми це не контролюємо. Це перше. Як би то неприємно було осознавати там частині Донецької, Луганської області, там Запорізької, людям і так далі, але ми контролювати не можемо, тому той, хто захватив, от як зараз ми комендатури вводимо і так далі, то подібне, той і платить за це. Це перше. Другий момент, окупував, да. Другий момент, який ми повинні про себе знати, що буде анекдот, якщо <laughs> Reuters теж, ну, такі смішні, от, краще буде агенцію новини, ну, чим фігню всяку печатати. От вони зараз сказали о том, що чи не може бути форс-мажор із-за того, що ми заплатили Суджу. От я буду сміятися, серйозно, впаду зі стула, якщо це об'явиться. Тому що Росія не признала, не визнала по Сохранівці форс-мажор з точки зору України. А тепер в аналогічній ситуації, якщо вони <laughs> заявять про форс-мажор, то тоді у Путіна можна запитати його популярну цю, там, чи хрестик ви зніміть, то чи в баню не йди. Тобто, от, якби, вот така ситуація. Якщо Росія скаже, що тепер вона не може номінувати щось там, виникає просте питання, от, а що ви щось мутите там? Тобто, в чому проблема? Постачання ж газу відбувається і далі. Номінувати можна і зі сторони ваших партнерів, якщо вони визнають той проток, який зараз є. А вони, знаєте, зараз відбулася така дуже цікава ситуація. Ми коли готувалися з вами до етеру, ми з вами мовчали. Да? Тобто я от в кінці подумав, що ми з вами промовчали 10 хвилин. Думаю, тут можна проілюструвати це дуже гарно, це от мовчанням, яке відбулося зараз зі сторони наших партнерів і наших недругів. А що ж Словаччина продовжує з Угорщиною, Австрійщиною отримувати газ і нічого перестала, замовчала. Чого ж вона нічого не каже? Вона мовчазне зараз уже протязі 10 днів визнає віддалену номінацію від Суджі, яка знаходиться під контролем України. Значить, той міф про те, що це може відбуватися тільки під наглядом чесного «Газпрома», теж розбитий.
Зрозуміло. Ну, у всякому випадку ми знаємо, принаймні так заявляв глава «Нафтогазу» Чернишов, що контракт з «Газпромом» на транспортування російського газу українською ГТС спливає наприкінці цього року. І знаємо також, що нібито азербайджанський президент заявив, що його країна може транспортувати через Україну свій газ. Вам відомо щось про масштаби цього контракту? Буквально коротко, бо хвилина залишилася.
Це буде зрада, якщо ми підпишемо контракт з Азербайджаном. Це не буде азербайджанський газ, це буде російський газ. І як зараз «Газпром» продовжує отримувати 5 мільярдів доларів, і в кожній країні посіпак отримують родини по 1,5 мільярда доларів чистого заробітку на що цих 5 мільярдах, да, то есть це не наші друзі. Так же само ми створимо ситуацію, коли ми будемо продовжувати транзит. От ми говоримо про те, що ми замерзнемо без російського газу, да, то есть тиск впаде. А що буде з Росією, якщо вона перестане транзитувати цей газ? У них що, тиск не впаде? Впаде. Нехай подумають про це.
Зрозуміло. Я дякую вам за вичерпні відповіді. Було дуже цікаво дізнатись такі подробиці. Нагадаю, що це був голова Асоціації «Нафта і газ України» Андрій Закревський. І нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. А слухати програми «Маркер подій» ви можете щобудня о 9:15, 16:15 і о 17:15. Залишайтеся з нами.